Доброго дня! Представляю вашій увазі онлайн-сервіс Baamboozle. Це навчально-ігровий сервіс. Із функцій перекладу доступний лише Google-перекладач, тому перекладемо таким чином, щоб було зрозуміло, про що йде мова. І ви бачите, що на сайті Baamboozle вже прописані переваги користування ним. Немає двох однакових ігор, грати на цьому сервісі можна в інтернеті або у класі. Учні не потребують реєстрації, окрім того, цей сервіс підходить для різних вікових груп і можна відтворювати його з одного пристрою. Отже, перейдемо до вкладки «Ігри». Наразі на сайті наявно більше як двісті п'ятдесят тисяч ігор, вже створених викладачами. І ліворуч угорі, поруч з зірочкою, видно пошук ігор. Можна ввести тему гри і знайти ігри на будь-яку тему. Ну, для прикладу я візьму питання, бо я зазвичай користуюся цим сайтом для мовної розминки на уроках англійської мови. Отже, questions, питання. Дивимось, мені доступно більше як тисяча різноманітних ігор, які містять у назві слово questions. Ну, оберемо якісь простенькі, наприклад, ранкові питання. Morning questions. Ось ви бачите, нам доступні всі питання, які вже вкладені викладачем у цю гру. Крім того, натиснувши на питання, можна побачити відповідь. Перейдемо ж, власне, до гри. Оскільки я планую використовувати на уроці англійської мови, то я перемикаю на англійську мову, обираю «Грати» і дивлюся, так як ця гра вже була попередньо створена іншим викладачем, то мені доступна функція або грі, гри в одній команді, або в двох, та лише шістнадцять питань може бути представлено на екрані. Отже, обираємо дві команди, це додасть елемент змагання, шістнадцять питань і розпочинаємо нашу гру. Учні з команди один обирають будь-яке питання, ну, наприклад, десяте. Дають на нього відповідь. Ви бачите, питання досить легке, який ваш, яка ваша улюблена пора року, можна обрати будь-яку з пір року. Вчитель перевіряє, чи правильно дана відповідь, і або зараховує цю відповідь. Таким чином команда отримає п'ятнадцять балів. А якщо не зарахує, то команда не отримає бали. Команда номер два обирає питання. Учні читають питання, дають на нього відповідь. Ну, наприклад, відповідь була надана неправильно.
Знову черга команди номер один давати відповіді на питання. Тепер команда номер два. Так само вчитель відстежує, чи правильно дана відповідь на питання, або зараховує бали, або не зараховує. No points. Ось такі варіанти, як відсутність балів, або додаткові бали, або бали знімаються однієї команди чи в іншої, сервіс прописує автоматично. Ну, наразі команда один не отримує балів взагалі. Команда номер два, так. Ось ви бачите, у команди номер один прописано, що інша команда втрачає десять балів. А тепер у команди номер один прописано, що вони виграють п'ятдесят балів. Інша команда втрачає п'ятнадцять балів. Отже, ми дійшли до останнього наявного питання. Зараз можу показати, що на всі питання наші учні дали відповідь, лишилося тільки останнє. Ну, припустимо, команда номер два відповідає і дає правильну відповідь. І система автоматично нам показує, яка команда виграла, і додає такий смішненький мем. Таким чином можна використати гру з будь-якої теми.